Олег, раз така вже кухня пішла, а як працювати з фунгіцидами?
Фунгіцидами, ну, тут більше, звісно, залежить від регіону, але <clears throat> скажу в загальному. Випало дуже багато <clears throat> дощів. Тобто днем у нас висока температура, жарко, ввечері роса. Це ідеальні умови для появи такої хвороби, як фітофтора. І взагалі, та любої культури, тобто любих овочів, коли йде інтенсивний приріст вегетативної маси, в цей час потрібно працювати з системниками. Один із системників в Адами є такий продукт, називається Фольпан Голд. Це не тільки на картоплі проти фітофтори і альтернарії, але і для борошнистої роси, і на овочевих культурах також можна його використовувати. Потім, коли вже ви масу вегетативну нагнали, необхідно вже, коли нема приросту, тоді працювати потужним двокомпонентним продуктом, щоб був дуже сильний контактник типу флуазінам, і трансламінарним продуктом диметаморф. Навіть Банджо Форте можна використовувати 2-3 рази підряд протягом 7, через 7-10 днів. Таким чином ви будете берегти свої насадження від хвороб. В кінці обов'язково, це вже закон, вносимо флуазінам для того, щоб не десь ми, може, прогавили, десь спори осипались, і ми коли копаємо картоплю, спори падають на бульбу, і таким чином ми переносимо хворобу вже в склад. І там з'являється вже проблема.
Друзі, почули, записали і використали.